Георешітка чи бруківка? Напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Тому що хто знає, що таке георешітка, люди беруть собі цю георешітку. Хто її бачив уже в використанні, знають, що вона реально класна, що вона якісна, що вона в рази краще буде за бруківку. <coughs> Краще за бруківку. Тому що водичка вся буде просочуватись туди в землю. Не треба робити стьоки, якщо це йде якась бруківка. Тобто, якщо велика площа, там по-любому треба робити якусь каналізацію, да, лівньовки, тому що дощ великий пройде, у вас там буде море сплошне. І не машина, не пішохід не пройде. А коли буде георешітка, вся вода туди уйде. Це польська георешітка InovGreen, яка витримує 1000 тонн нагрузки на квадратний метр. Монтаж її елементарно легкий, простий. Тобто ви бачили, я її просто поклав, ногою стукнув, і все, вона у нас лежить. Далі щебінь, просто засипаємо тут щебінь, просто засипаємо щебінь, і все, і у нас вийде красота. Хочете, засипаєте вровень, хочете, засипаєте трошки зверху, там на пару сантиметрів, щоб георешітки не було видно.
Ми йдемо до бабки мавки.
Да, добре, йдіть. І в будь-яких об'ємах може бути.